Водії, керуючи транспортними засобами у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, наражають на небезпеку себе, а також створюють загрозу життю і здоров'ю іншим учасникам дорожнього руху. За такі дії передбачена адміністративна та кримінальна відповідальність. Лише за січень дві тисячі двадцять п'ятого року співробітниками груп реагування патрульної поліції та поліцейськими офіцерами громади територіальних підрозділів Головного управління Національної поліції в Одеській області було складено відносно громадян шістсот три протоколи за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративне правопорушення. Зазвичай нетверезі водії, яких ми виявляли, виправдовувалися тим, що вживали небагато та повністю контролювали обставини. Проте результати перевірок показували великий вміст алкогольних напоїв в організмі правопорушників. П'яний водій на дорозі – це потенційний вбивця. Не сідайте за кермо у стані сп'яніння. За потреби скористуйтесь послугами таксі або запропонуйте тверезій особи відвезти вас. Не наражайте на небезпеку себе та оточення. Окремо зауважимо, що нині підвищують ризик дорожньо-транспортних пригод погодні умови, зокрема туман. За обмеженою видимістю водіям складніше реагувати на інші об'єкти на дорозі. Тому дуже важливо у таких умовах зменшувати швидкість, тримати дистанцію, вмикати протитуманні фари та уникати різких маневрів. Також звертаємось до пішоходів. Будьте уважними при перетині проїжджої частини. Переходьте дорогу лише в визначених для цього місцях. Також в темну пору добу вдягайте світлоповертаючі елементи. Такі прості речі можуть врятувати вам життя.